Це лише розминка. Попереджаємо буде жорстко. Не віриться, що дідусь помер. Смерть це тяжко. Я гадаю, що життя тяжче. Коли я була тенеджеркою, нашу сім'ю переслідував демон Трикстер, який хотів, щоб я вийшла за нього. Я думала, він зник назавжди. Аж раптом ти знайшла на гори, що це. Фу, хто такий Бітлджус? Не смій промовляти це ім'я Бітлджус! Я серйозно астрід не смій. Якщо тричі сказати це ім'я, то він з'явиться. Бітлджус. Бітлджус, козирний туз. <гас> Зі мною ти від щастя мреш! Живі. Та мертві. Здатні, діти згоди. Mm -hmm. Mm -hmm. Ah! От зараз і дізнаємося. Кажи, де біт джус. Де бітс! Бітлджус? Не стримуйся, не придушуй емоцій. Ти лише плід моєї уяви. ти що, а це теж плід твоєї уяви.